Мене звернулося багато незрячих, які користувалися раніше додатком Приват24. І цю війну ми вже з Приватбанком робимо не один рік, бо є така велика проблема, що в березні 2022 року Приватбанк перейшов на новий додаток Приват24, і він є абсолютно недоступним для незрячих громадян. Я піднімав десятки разів. Як мені відомо, спільнота в Телеграмі користувачів айфонів також піднімали десятки разів цю проблему, але, на жаль, у нас було дуже важко з результатом. В червні на початку, в перших числах, мені вдалося сформулювати правильну позицію і прийнято в роботу допрацювання додатку Приват24. В тому числі вперше мене почули працівники техпідтримки про те, що додаток, який був раніше до березня 2022 року, він був повністю доступний для незрячих. І мене порадувало те, що сьогодні вони вийшли в черговий раз на зв'язок і повідомили, що їм потрібен додатковий час для закінчення робіт, і взяли до уваги мою думку про те, що той додаток був доступним. Є сподівання на те, що це буде якийсь позитивний результат. Мені відомо, що подібні проблеми були і в інших додатках інших банків. І я хотів би повідомити всіх, хто буде дивитися це відео, звертайтеся, ми допоможемо і докладемо максимум зусиль для того, щоб додатки наших українських банків, по крайній мірі для незрячих, були доступними. Ми для того і працюємо, щоб незрячим було трошки легше жити в цьому світі.